Всім доброго ранку! У нас з'явилась нагода поздоровити з Новим роком. Особисто від себе, від колективу та від керівництва 239-го батальйону ми зібрали подарунки, а саме цукерочки, які хочемо відправити та поздоровити їх з Новим роком. Хто захищає неньку Україну, наснаги, тримаймося, ми того варті.
Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я усім військовослужбовцям. Дозвольте привітати від 2-ї стрілецької роти 1-го окремого 129-ї бригади з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, всіх наших військовослужбовців та їхніх сім'ї. Желаємо міцного здоров'я,
Побажати сил та наснаги.
Скорішої перемоги.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Скористаюсь нагодою привітати побратимів з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Побажати міцного здоров'я, щастя, вдачі та найважливіше перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
В цьому новому році хочеться побажати наснаги, віри, всього найкращого і мирного неба. З Новим роком! Слава Україні!
З Новим роком, шановні побратими! Що хочеться побажати? Мабуть, найголовніше, про що мріє кожен військовослужбовець і кожен українець, це перемога. Тому дуже бажаю всім нам перемоги в новому році. Ну а також, щоб кожен з нас залишився живий і здоровий. Це найголовніше. Слава Україні! З Новим роком!
Нехай про мир нас сповістять лелеки, щоб Україна наша розцвіла.
Хай новий рік несе дива, нехай згорить дотла Москва. Слава Україні!
А ще у наших ворогів хай ріки вийдуть з берегів. Слава Україні!
А нам, щоб жити без війни, і снились кольорові сни.
І ще б нам дуже повезло, якби б застрелився пуйло.
Слава Україні!